Американський сенатор Ліндсі Грем виступив з різкою заявою на адресу президента Росії Володимира Путіна,
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
застерігаючи його про серйозні наслідки у випадку, якщо той не погодиться на запропонований Дональдом Трампом варіант компромісу щодо війни в Україні. Путін, твоя черга наближається. Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики і зовнішньої дипломатії, і він збирається дати тобі хорошого прочухана, сказав Грем. Сенатор підкреслив, що Трамп планує ввести мита проти держав, які купують російську нафту. Йдеться перш за все про Китай, Індію та Бразилію. Країни, що разом споживають майже 80% недорогої російської нафти і, як зазначає Грем, фактично фінансують російську війну. Ось що я б сказав Китаю, Індії та Бразилії. Якщо ви продовжите купувати дешеву російську нафту, ми обкладемо вас величезними митами і розгромимо вашу економіку, додав він. На думку Грема, Трамп більше не має наміру терпіти поточну ситуацію, і саме тому Путіну краще негайно сісти за стіл переговорів. Трамп втомився від цієї гри. На місці Путіна я б скоріше сів за стіл переговорів. Нещодавно в Кремлі прозвучала заява, що Путін нібито готовий до обговорення мирного врегулювання війни. Втім, офіційна позиція Росії не змінилася. Москва не відмовляється від своїх стратегічних цілей. Водночас західні експерти вважають, що ультиматум з боку Трампа не мав великого впливу на Кремль. Як повідомляє The Telegraph, Путін не сприйняв вимогу укласти мир з Україною протягом 50 днів серйозно. Навпаки, західні журналісти вважають, що Сполученим Штатам слід діяти жорсткіше, за аналогією з іранським кейсом. За словами британських журналістів, хоча Трамп і був переконаний, що загроза нових санкцій змусить російське керівництво поступитися, у Москві ті слова викликали радше полегшення, аніж занепокоєння. Заяву Трампа зустріли в Москві з полегшенням, а не з тривогою. Московська фондова біржа зросла на 2,7%, а російський рубль зріс на 0,8% відносно китайського юаня. Російські чиновники побоювалися нових масштабних санкцій і були раді бачити, що Трамп готовий запровадити лише значною мірою нездійсненні тарифи проти країн БРІКС, йдеться у публікації. Журналісти звертають увагу на те, що в риториці російських представників не спостерігалося змін. Навпаки, Кремль продовжує використовувати звичні загрозливі формулювання, а російські збройні сили здійснили нову хвилю ударів по території України із застосуванням дронів та ракет.
Ці попереджувальні сигнали вказують на те, що Трамп недостатньо рішуче реагує на Росію. Потрібен справжній підхід максимального тиску, щоб змусити Путіна прийняти мирну угоду в Україні, стверджує автор публікації. Оглядач The Telegraph пропонує конкретний план дій у межах так званої стратегії максимального тиску, що включає три основні складові. Повне перекриття лазівок у санкційному режимі, а саме введення санкцій проти всієї російської нафтогазової інфраструктури, включаючи видобуток та експорт, збільшення обсягів військової допомоги Україні, оскільки нинішнього масштабу явно недостатньо, аби стримувати Росію, та активну підтримку українського оборонного сектору, який, за оцінками західних експертів, демонструє високий рівень інноваційності та результативності. У своєму прагненні знешкодити ядерну програму Ірану Трамп фактично синтезував тактику тиску з прорахованими ризиками. Трамп повинен відтворити елементи цієї формули, щоб змусити Путіна до миру, підсумовує автор. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!